Всім привіт! Прийшла до мене посилка. Ось Сінгапур, Сінгапур е, почта. Е, скільки вона до мене йшла приблизно. Так, зараз подивлюсь. сорок днів вона до мене йшла, от ця посилка. Так, я вже її розпечатував, но можу дещо про неї трошки розказати. Ось е, двадцять доларів продавець завжди це заказує. Чомусь написав, що це ем пе три плеєр і подарок. Ось це H T C One Mini M сім один. Коротше, ну, прикольний телефон. Так. Розпечатуємо. Подивимося. Так, це звичайні аксесуари. Коротше, погані навушники він дав мені ось такі. Е, зарядне і ю ес бі. Все, скрепки і більше нічого немає. Е, ще дав, був десь, але де я поставив? Е, так, ось. Дав захисну плівку продавець. Ну, це теж добре. Ось, і сам телефон. Звичайно, що і імейл є. Ось, і просто сам телефон просто супер. Ну, реально, ну, я, наприклад, не чекав, що буде ось такий телефон. Не чекав реально. Я думав, що ну, ну набагато просто, ну, якийсь пошарпаний буде, ну, там, наприклад, щось відстає. Ну, набагато гірші матеріали я чекав від цього телефона. Ось. Ну, він прийшов, ну, просто супер. Е, Android тут старенький стоїть, чотири і три. Ось зараз вам покажу. Android чотири і три і H T C п'ять і п'ять. Е, камера. Ну, я не знаю, правда, яка тут камера. Якщо це дійсно коробка від нього. Так, зараз подивимося. Е, оди-, я думаю, що від нього шістнадцять гігабайт своєї пам'яті, один гігабайт оперативки. Е, так, що тут? Запись відео е, сімсот двадцять у ейч ді якості. Від аудіо. Snapdragon процесор Qualcomm Dual. Так, е, камера, камера, камера. Я так зрозумів, що передня два. Е, передня один і шість мегапікселів, а задня. А задня Тут взагалі про задню таке написано, що я навіть просто не розумію. Ось. Е, ну, не важно. Важно те, ну, звук просто видає супер телефон. Ось такий телефон. Ну, ніяких просто е, проблем нема у нього, як я вже і дивився. Все ідеально працює, зроблений теж на відмінно. Е, зараз він, правда, практично він коштує так, як звичайний ем сім. Ну, я думаю, що от, е, якщо тримаєш ем сім і цей в руці, ну, а ну секунду, я... У мене десь тут є ем сім. Так, ось. Я вам зараз порівняю просто два телефони. Ось один і другий. ем сім і ем сім Mini. Ну, бачите приблизно, які розміри телефони. Ну, якщо я заблокую. А, да. Ось, секунду. Порівняю камери. Так, зараз у мене телефон, на який я знімаю відео, виключиться. Е, ну, там, можна сказати, одинакові. Коротше, одинакові камери, нема нічого тут в камерах щось особливого. Ось, а от задні кришки. Я думаю, що навіть оцей телефон мені краще. І набагато він краще стоїть у руці. Набагато. Просто. Зручний він, ну, оці боки заокруглені, чим оцей кантовий. Все, коротше, дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Пока-пока.